Є знижки до Дня Незалежності на Естезефін двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Єврофаст Софт Капс десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
І до наших історій ефірних, друзі. Зараз до актуальної теми: міст Патона у Києві може впасти. Отак. І про це, увага, заявили а, в Інституті електрозварювання імені Патона. А, до речі, цей інститут, власне, і є фактично творцем цього мосту. Що з мостом Патона? І чому небезпека а, зараз вона відчувається, і чи будуть його ремонтувати? Олександр Ковальов на прямому включенні, мабуть, з мосту Патона. Доброго ранку, колего. Розказуй більше.
Доброго ранку, друзі. Я зараз на лівому березі, і головний е, герой сьогоднішнього включення позаду мене. Е, ну от з цього місця відкривається просто неймовірна панорама на місто. Ну і сам міст Патона – це один із найгарніших мостів Києва, як на мене, і думаю, зі мною погодиться дуже багато людей. І перш ніж говорити про усі проблеми, які зараз от накопичились навколо, навколо нього, хочеться нагадати вам про унікальність цієї споруди. Міст Патона став першим автомобільним київським мостом, який з'єднав два береги. Його довжина становить півтора кілометри, і міст Патона – перший у світі цільно зварений металевий міст. Це унікальна технологія, запатентована інститутом зварювання, за що він потрапив у список видатних зварних конструкцій двадцятого століття. Міст відкрили п'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, і з того часу, а це сімдесят один рік, його жодного разу не закривали на капітальний ремонт. Офіційно міст визнали аварійним ще у сімнадцятому році, в дві тисячі сімнадцятому році, і зараз ситуація стала просто критичною. Директор Інституту електрозварювання імені Патона Ігор Крівцун прокоментував, що міст скоро впаде. Така заява була, він не обслуговувався з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, і там є сильна корозія та багато сміття, яке пришвидшує процес руйнування металу. Також в інституті заявили, що тільки за останні два роки директор підписав декілька звернень до міського голови та прем'єр-міністра України з закликами закрити міст і провести його ремонт. Станом на зараз рух мостом відкрито, і щодня по ньому, по ньому їдуть тисячі е, людей. Напередодні моя колега Олена Квітка поспілкувалася, е, зокрема, з киянами. В неї вийшла така дуже цікава вибірка, в яку потрапили е, і водії маршруток, і таксисти, і люди, які живуть тут поруч, і, власне, пасажири транспорту. От що вони говорять, чи не бояться вони їздити мостом, попри його такий аварійний стан? Давайте далі послухаємо.
Скільки разів ви щодня їздите, переїжджаєте?
Восемь туди, восемь назад.
Щодня. Не страшно.
Це ні поки що. Посилають, ми їздимо. Маршрут такий.
У мене вже дуже великий стаж. Я не боюсь, я, я, при будь-яких ситуаціях бачив, що він давно потребує ремонту. Особливо, коли машини дуже такі грузові їдуть і ще нагружені, то це дуже небезпечно.
От каже дружина, що боїмося їхати, бо опасно. Там звузили полоси, машини в тянучки стопоряться там і стоять на мосту.
Ну, а як добратися, якщо на роботу треба?
Нормально мост Патона ще не рухнув. Це страшно. Тільки по центральній треба дорожці йти. По право, по ліво, то вже.
Ну, да, буває таке, коли пробки, то стоїш і він шатається. Треба, да, треба з собою брати круг спасательний, щоб стрибати.
Ні, не стрьомно, мені треба на роботу. Ну, інші варіанти – це довше.
Там уже кілька років колапс, що там може бути. Звісно, страшно, коли ми в пробці їдемо. Одне діло, коли ви їдете там шістдесят-п'ятдесят кілометрів, а друге діло, коли ви їдете десять-п'ятнадцять кілометрів. Ну, це таке діло, знаєте. Кому, кому суждено втонути, то вогні не горить.
Друзі, ось такі думки людей маємо. Як ви зрозуміли, попри всю аварійність і складні ситуації, люди не втрачають оптимізму, все ж так намагаються віджартовуватися подекуди. Ну і говорять, що, зважаючи на воєнний стан, так от аварійним мостом злякати важко. Ну, як зазначили в Інституті електрозварювання імені Патона, через корозію сильно зменшилася товщина металу нижнього пояса мосту. В деяких місцях вона становить п'ять міліметрів, а має бути втричі більшою. Ну і так як міст досліджували тільки там, де є доступ, то можуть бути ще й проблеми, виявлені після вже повного обстеження. Реставрація мосту мала розпочатися ще у двадцятому році і тривати до двадцять п'ятого. Тоді Кличко підписав навіть відповідний документ, але цього не сталося. Нині міст перебуває у власності держави. Київ передав його для ремонту у проєкт «Велике будівництво», і ми вирішили поцікавитися, що ж зараз відбувається з мостом і коли його можуть почати відновлювати. Для цього написали інформаційний запит до міської влади. Ну і нам напередодні дали відповідь. Нам відповіли, що Віталій Кличко першого серпня, серпня звернувся до уряду з вимогою реставрувати міст Патона. Також у ка ем де а додали, що фахівці підприємства «Київавтошляхміст» проводять цілодобовий моніторинг технічного стану споруди. Тож, ну, фактично наразі залишається лише сподіватися на фахівців цього підприємства, які постійно стежать за мостом, що от в момент, коли міст повністю втомиться, нам про це хоча б скажуть Заздалегідь, ну і вся ситуація не завершиться трагічними наслідками. Тож, друзі, слідкуємо, ну і, власне, сподіваємося, що ця вся історія незабаром почне рухатися в кращий бік. Колеги.
Спасибі, що розібрався максимально в цій темі мосту Патона, Олександр Ковальов. Але у нас такі, на жаль, традиції бувають, поки не гряне, знаєте, поки не впаде, поки, не дай Бог, жертви якісь будуть, а потім на всі, а, а це ж можна було зробити завчасно, це ж можна було зробити швидко, а реконструкції і так далі, тому подібне.
Угу.
Ну, от такими історіями, прямими включеннями і публічністю ми трошечки ці процеси пришвидшуємо. Тобто хтось починає квапитися, сподіваємося, але й також контролюємо інформаційно. Олександр Ковальов, до зустрічі.
Дякуємо тобі.